На огляді у нас акумуляторна пряма шліфувальна машина PROFI-TEC моделька P P S G нуль шість двадцять. Із нової лінійки UltraCore. Компактна шліфмашинка для зачищення та обробки твердих поверхонь. Безщітковий двигун потужністю тисяча ват. Три режими роботи: тринадцять, дев'ятнадцять та двадцять п'ять тисяч обертів на хвилину. Діаметр цангового патрона у нас шість міліметрів. Ергономічний дизайн та прогумована рукоятка. Зручно тримати однією рукою і також працювати однією рукою. Інструмент приходить вам в ось такій картонній коробці. Більше в комплекті ви нічого не отримуєте. Тільки інструмент, ось такий ключ та інструкція з експлуатації. У неї всередині на задній сторінці є ще гарантійний талон. Стосовно гарантії, ви отримуєте два роки гарантії автоматично після купівлі даного інструменту. І ще один рік гарантії у вас додається при умові реєстрації на нашому сайті. Акумулятор та зарядка в комплект не входить, але ви можете їх замовити окремо або ж використати наявні, якщо у вас є, наприклад, там інший інструмент бренду PROFI-TEC, наші акумулятори абсолютно спокійно підходять до даного інструменту. Посадка акумулятора у нас типу ем один, тобто ви можете навіть використовувати інші аналоги, якщо є дана посадка. Замовити даний інструмент ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. Доставка по Україні абсолютно безоплатна.